В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Сьогодні за Божественною літургією ми чули Святе Євангеліє від апостола Євангеліста Матфея, що до Господа підійшов деякий юнак, не називається імені його, і кланяється Господу, сказав, просив Господа, що йому зробити, щоб наслідувати Царство Небесне. І Господь відповідь говорить: соблюдай заповіді. І юнак запитує, які? Господь звертає увагу на скрижалі. Скрижалі – це дві частини в вигляді книжки, які були дані Мойсею. На одних скрижалях в одній частині було чотири заповіді, це відносини, стосунки до Бога. Інші, на яких було, це було шість, це відносини до ближнього. І Господь говорить: не вбий, не вкради, не прелюбодійствуй, не злесвідч, тобто не наклепив ні на воді, ні на кого. Почитай батька і матір і люби ближнього, як самого себе. І юнак у відповідь говорить, що це я соблюдав від юності своя, з дитинства. І Господь подивився на нього і говорить йому, що єдиного тобі не, не достає, не хватає. Іди те майно, яке ти маєш, роздай бідним, нижчим і слідуй за мною. Юнак опечалився і відійшов від Господа. І Господь говорить, що як важко війти багатому Царство Небесне, легше пройти верблюду скрізь вушко голки, чим багатому війти в Царство Небесне. І апостоли з такою здивиною, з таким страхом запитують: Господи, хто ж тоді може спастися? І Господь відповідає, що людині це неможливо, а Богу все можливо. Юнак, браті і сестри, який був багатий, це, напевне, мав спадщину, тому що він не міг так рано збагатіти. А от спадщина йому досталася, як ми часто хочемо щось дітям дати.
І питання, яке він задає до Господа, часто ми навіть на думку таке не приходить, і навіть і в старості, не юнакові, багатому, заможному, а людині хворій, немощній, яка каже, що дуже не може. Ну вона не запитує, що їй зробити, як щось поступити, щоб спасти свою душу, вічну, безсмертну. На великий жаль, таких думок часто нам не приходить на думку. А юнак, який говорить, що йому, здається, все має, але його турбує одне питання, як спастися в цьому земному світі, як наслідувати життя вічне. І коли він запитав до Господа, ну він двояко підійшов, де Господь йому каже, що ти мене називаєш благим? Ніхто не благ, крім одного Бога. Він називав його учителю, але такої віри, що це Христос, що це Бог, він не мав. Тобто він двоячив, він таким ліцемірно таким займався. І коли йому Господь указав на його пристрасть, те, що володіло в його в серці, жило, пристрасті до земного, хоча він і батька слухав, і не крав, і не блудив, і не зле свідчив. Але наскільки пристрастя було його до нього, що те, що він мав фінансовий стан, що він не хотів ніколи нічого від нього відказатися, ні чуть-чуть. Святі отці кажуть, якщо б він був милосердний, то він міг би це багатство і милостиню давати сам, доброхотно, по своїй добрій волі. Але він цього не замічав, ближніх потребу і нужду. І нам, браті і сестри, це всіх стосується. Людина може ходити в церкву, може молитися, може благословіння брати в священника, в монастирях їсти, їздити часто. Але коли вкажеш людині на її пристрастя, на її немощ, на що вона має таке, таку хворобу духовну, душевну, вона часто озлобиться і скаже, а хто він такий, що він має зауваження робити? А чого він мені про це говорить? А чого він мені так сказав? Тому що в людини є пристрастя. Диявол закрутив, і вона не хоче цього чути. І що написано? Юнак, який був благочестивий, добрий, Не каже йому Господь, виконуй, тому що дуже важко, він каже, соблюдай. Тобто тримай постоянно це в полі зору твого, що є заповіді, які тебе ведуть. Як ти десь збився, ці заповіді розуміють навіть діти. Хоча написано вони не дуже давно, але дитина відчуває такий стан, що вона щось не зробила не так, вона приходить і плачеть. Вона скорбить, бо вона поступила неправильно. Це означає, що на скрижалі серця ці заповіді написані у людини. І вона жалкує, що вона так зробила, тому що вона в полі зору, вона тримала їх, що вона знає, що так не можна. І юнак, який почув про те, що він не хотів почути, він відійшов від Господа. Хоча все він робив для того, щоб це соблюдати, хранити, берегти. Але коли йому вказали на те, що саме більше він мав пристрастя, він відійшов. Чому патріарх Авраам рахується батьком всім віруючих? Тому що коли Господь йому сказав, сина, якого він чекав сто років, і йому Господь сказав, що принеси мені в жертву свого сина. Що Авраам робить? Бере і йде на гору, щоб вбити, принести в жертву свого сина. Ви представляєте, що пережив батько, коли син його запитував: тату, а де жертва, яку ти повинен принести? Адже жертва повинна була йти з ним, а жертва була він. І батько відповідає: Авраам, Бог знає, яку собі жертву вибрати. Але він повірив Господу. Він виконав, хоча, здається, по-людськи це як так міг Бог сказати? Але від його сімені народилися всі віруючі. Він називається батьком всіх віруючих. Тому що він послухав, і Господь його зупинив руку. І появилася овечка, яку принесли в жертву, і вони обоє вернулися в домівку. Господь завжди нам, нас провіряє, браті і сестри. Він хоче нам дати більше. Якщо б ми зрозуміли, що всякі, які бувають скорби, якісь печалі, немочі, якісь безпідставні звинувачення у вас, що це екзамен нам, то ми би дякували Богу за цю наклеп, за цю брехню. А так в нас мало віри. Ми хочемо похвали, ми хочемо людської слави. І юнак, браті і сестри, відійшов. І коли, почувши слова апостоли, що Дуже важко багатому війти в Царство Небесне. Легше верблюду скрізь вушко голки пройти, чим багатому йти в Царство Небесне. Апостоли, можна сказати, скрикнули. Вони здивувалися, вони побоялися цих слів. Вони кажуть: Господи, тому що відношення до них це мало, хто ж може тоді спастися? І Господь відповідає, що людині це неможливо. Ти можеш прожити сто років і можеш бути дуже добрим, дуже милостивим, але ти в Царстві Небесному написано, що проживеш тільки сто років, але не вічність. Порахуйте, скільки ми за своє життя молимося, скільки ми були на службі. Назбирається хоча рік від того, що ми прожили, що ми молилися. От давайте машинку, хто що ти рахуйте, чи не збирається рік нам за наше життя, яке ми живемо, що рік хоча ми молилися. Ми не назбираємо, браті і сестри. Але Господь по своїй милості, Він бачить, що ми потребуємо, що ми просимо, що ми стараємося, ми каємося. Господь дає цю вічність. Який би хірург не був дуже добрим, професійним хірургом, но він сам собі на серці не може зробити операції. Він може не одні тисячі людині зробити, але сам собі не може зробити цієї операції. Так і людина, браті і сестри, яка би вона не була добра, милостива, віруюча, ну не в силі її спастися. Це потрібний був посередник. Господь наш Ісус Христос, який є ходатай перед Отцем Небесним, який проляв за нас кров. Ми спасаємося кров'ю Христа, який очистив нас. А те, що ми робимо сьогодні, і ходимо в храм, і молимося, і поклони б'ємо, і піст соблюдаємо, і милости даємо, це допоміжне нам, щоб ми не очерствіли. Знаєте, як нам буває, от часто мені кажуть, батюшка, думав, просив хтось щось, під храмом стояв, чи що зараз вийду, думаю, йому дам. Я виходжу, його немає. Скажіть, ніби що такого, а як пусто стало? Якось, ну, ти хотів, а тут же немає кому дати. І так сьогодні, браті і сестри, люди, які скупі, черстві, привикли, що все їм треба. Вони кажуть, а чого ти туди йдеш? А чого ти там даєш? А на що ти це робиш? Вони не розуміють, що це зсередини. Це воно тут живе. Ти можеш скласти, відкласти і радості не мати. Ти можеш дати, ніби ти продав корову колись, розумієте? Що ти щось таке придбав, не знати що. Наскільки людина приобретає радість, якщо вона зробила милостиню.
І Господь в сьогоднішньому Євангелії показує нам, привідкриває нам наші пристрастя земні, до чого ми маємо якісь, щоб ми з ними боролися. Якщо нам хтось на це звернув увагу, священник, духовник чи єпископ, ми повинні подякувати, тому що він сказав те, що Бог йому відкрив, а ми про це і не думали самі. Вони кажуть, правда, батько, воно так і є. Але спочатку ми в штики це все приймаємо. І хочеться сьогодні, браті і сестри, що все, що ми старалися соблюдати заповіді і бути милостивими, і те, яке пристрастя ми маємо до чогось земного, щоб ми з ним боролися. А саме легше, коли ми слухаємося. Ви чули, от читали недавно, у нас стаття вийшла, що студент захотів женитися. Йому в монастирі сказали, не женися. Ну він женився. Народилася дитина, інвалід, і жінка покинула, сам живе, живе як монах. В Почаєві вчився студент, йому сказали, що не женися, йди в монастир. Він сказав, ні, буде весілля. Монахи кажуть, не буде весілля. За тиждень до весілля служили похорон. Він помер. Послушання, браті і сестри, благословіння, це таке, тобі просто легенько можу сказати. І ти можеш поступити по своїй волі, і потім все життя згадувати, що тобі сказали, що ти не виконав. А коли ти послухався, ніби всі над тобою посміялися, бо ти, що ти слухаєш, наш тобі твій батюшка, наш тобі той владика, наш тобі там монастирі, а ти ходиш, як пташечка веселий, тому що ти послухався, ти смирився. А юнак євангельський сьогоднішньому, він відійшов від Господа, він не смирився. І Господь сьогодні нам каже всім про ті скрижалі, які написані в заповіді, щоб ми старалися їх виконувати, соблюдати і не творити свою волю. І до чого ми маємо пристрастя? Ну, я вам щось скажу. Я дуже хотів колись хреста, такого дерев'яний, щоб він був в такій обложці. Металевий такий, він практичний такий. І ви знаєте, я один раз приїжджаю в монастир, і мені архімандрит кличе мене у свої покої і виносить мені такий хрест, який я все постійно хотів цього хреста. Ну він наскільки мені сподобався, що я ніде його не бачив такого, розумієте? Ну, іменно такий, який я собі колись я на комусь я бачив, я дуже його захотів. І тут архімандрит кличе мене і каже, отець Василій, от тобі хрест дарую.
Я так втішився. Я так зрадів, як мала дитина. Але коли приїхав додому, я відчув, що в мене в серці така страсть до цього хреста. Так я його якось так полюбив, що мені якось, ну, здавалося, що ну, не, відчув, що щось нездорово, якесь таке гріховне пристрасть. Я його взяв і подарував. Я його подарував. Бо я зрозумів, що хоча я його дуже хотів, я його чекав дуже довго. Але я побачив, що воно мені настільки стало пристрасне таке, не то, що таке дуже гарне, а пристрасне, воно мені зайшло. Я його віддав. І думаю, слава Богу, що його подарував. Якщо буде треба, ще хтось подарує, може. Але от розумієте, от то, що є таке пристрастя, вмійте від нього відсунутися, вмійте від нього відійти, щоб воно не показало, що це стержень, основа нашого життя. А основа життя – це є Христос, це є вічність, це є спасіння. І нехай Господь нам своєю благодаттю в цьому допоможе. Кого яке пристрастя земне, щоб воно не помішало нам війти в Царство Небесне. Будь, будьте вмійте добрими, щирими, милостивими, і ви побачите, наскільки легше, простіше нам буде жити тут на землі. Поможи нам всім Бог. Спаси Господи.